Ну що, нарвала я чи рядовки, чи це не рядовки. Піду до когось попитаю. Бо жалько, що вони, правда, в рядочок всі росли в одній купочці. М, Які ножки такі гарні. Якщо судить по, наз... по назві, так рядовки, бо всі в рядочок. В одному місці. Ну що, гарненькі такі навіть не знаю. Ну що, пішли вже. Грибів нарвали.